Нагадаю, що у нас тут використовувався монолітний полікарбонат білого кольору, товщина чотири міліметри. Обрешітка зроблена під чотири міліметри. Дивіться, яку він дає комфортну тінь. Зараз світить, бачите, на нього сонце. І ось таку він дає комфортну-комфортну тінь для тераси. До речі, виробник у нас ось залишився зразок Полсан Ізраїль. Достатньо відомий бренд. І повністю вся алюмінієва фурнітура. Ось опять же її можете побачити, її тут видно. Повністю крок розчитаний балок так, щоб повністю вони закривали цю всю фурнітуру. І зверху от можете побачити, якщо буде видно, ні, звідси не буде з цього ракурсу видно, алюмінієві е, прижимні планки. Тому ось так ось прикольно виглядає тераса. Тут ще буде рівень підніматися її, буде, скоріш за все, терасна дошка. Так що можна спокійно відпочивати. Тут буде стояти автомобіль, а тут будуть знаходитися всі, я думаю, оце ці всі речі. Ось такий у нас хозблок. Хозблок, в принципі, звичайний, обшитий профлистом. Двері відкриваються всередину. Ось такий він два на три з половиною метри. В принципі, для зберігання різних речей, то саме воно. Ручка, замок, в принципі, все як завжди.